До слова запрошується український письменник, який в свій час кинув виклик екс-президенту. Це людина, яка уславила вас, добровольці, людина, яка уславила нас з вами, азовці. Василь Шкляр!
Черкащина вітає! Черкащина вітає!
Товариство, серце радіє від того, скільки нас сьогодні зібралося. Здається, після Майдану ще не було такої громади з молодими, яскравими, ясними очима, які горять радістю боротьби. Третій рік точиться українсько-російська війна. Третій рік гинуть найкращі українці. Вчора їх впало троє, і сьогодні вони, коли ми з вами тут, проливають кров за волю України. Ця війна з московським загарбником не сьогоднішня, вона триває сторіччями, тільки переходить в різні фази і форми. Від асиміляції, знущання над культурою до найжорстокішого голодомору, а сьогодні вона увійшла в гарячу фазу збройного протистояння. Ми нарешті тільки під час цієї війни раптом зраділи, що маємо союзників, що нас підтримують Америка, Європа. Але що сьогодні ми бачимо? Ця підтримка дуже хистка і сумнівна, і ялова. З'являються якісь плани Мореля про те, щоб ми тут в Верховній Раді прийняли закон окремий для Донбасу, провели вибори, мовляв, і вовки ситі, кози цілі. Ні, так не буде. Чи не онуки цього Мореля колись озброювали армію Галлера, яка топила в крові українську галицьку армію? Чи не онуки Мореля армію УНР навіть за гроші не дали ліків, коли наша армія знемагала від тифу? Тому ми не повинні покладатися на чиїсь там розмови, хай вони будуть в Америці чи в Європі, бо ми бачимо, що нитка тягнеться до Москви. Не буде ніяких виборів на Донбасі, поки не буде українського кордону. Без кордону немає Держави. І сьогодні слово останнє скаже не дипломат, не яловий якийсь там толераст. Сьогодні останнє слово скаже український воїн, який на сході постав на повен зріст, який народив нову українську людину, здатну жертвувати, класти життя за волю України. Ось чиє слово буде останнім. Ми сьогодні зібралися на попереджувальний такий мітинг, сказати владі, що якщо до нас не дослухаються, завтра тут будуть мільйони, тому що нація не готова слухати ці балачки. Нація хоче утвердитися, і новий злет України розпочнеться тільки після остаточної перемоги над комуно-фашистською Росією. Ми переможемо неодмінно. Подивіться один на одного. Немає ніякої сили, яка стане проти цих людей. Товариство, запам'ятайте, ми ще раз кажемо оцій хаті, не знаю, що там в кого в голові, але ми знесемо її при найпершій спробі зрадити український народ. Слава Україні! Вимоги нації, ні капітуляції! Україна понад усе!